Вінницька громада продовжує підсилювати військові частини. Цього разу передали двадцять мавіків та двадцять тисяч сухих душів разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом в три військові частини. З початку Великої війни Вінниця підтримує вже тридцять шість частин. І цьогоріч на основний пріоритет, а це озброєння для сил оборони, в бюджеті громади на це підсилення передбачили майже один мільярд гривень.
Це і мавіки, три Т дрони. Сьогодні ми додаємо ще інструкцію, наші хлопці відпрацювали можливість зміни частот. Це дасть можливість уникати ребу. Тому сподіваємось, що не сподіваємось, ми впевнені, що вони будуть слугувати. Вони є очима, вони допомагають виконувати бойові завдання, а саме головне, вони допомагають е, зберегти життя наших воїнів. Хочу сказати, що завдання кожного з нас сьогодні – це гуртуватись навколо допомоги військовим. І з першого дня повномасштабного вторгнення наша команда, команда гуманітарного штабу, займається тим, що допомагає військовим. Військові мають відчувати нашу підтримку. І не тільки військові, а й їхні родини. Тому наша команда все робить для того, щоб хлопці напередку відчували підтримку, їхні родини не були поза увагою. От. І сьогодні це чергова передача від нашої команди.
Мавік – прекрасний апарат. Те через тепловізор дозволяє вночі відстежувати рухи ворога, відстежувати техніку, тому просто безцінний цей апарат. На жаль, це є витратний матеріал на передовій. Мавік – прекрасний апарат. Те через тепловізор дозволяє вночі відстежувати рухи ворога, відстежувати техніку, тому просто безцінний цей апарат. На жаль, це є витратний матеріал на передовій.